Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд масажного крісла від компанії XZERO. Модель називається XZ20SL. Крісло має гарний вигляд та сучасний дизайн. Гарне поєднання матеріалів та відмінна якість роботи. Рівні шви, гарна текстура та кількість наповнення. Цей матеріал називається Арматек. Це еластичний матеріал, який спеціально використовується в масажних кріслах. Крісло обладнано SL-подібною рухомою масажною кареткою. Довжина каретки 120 см, що дає змогу користуватися людям зі зростом до 185 см та вагою до 130 кг. Дана модель крісла має в собі 10 автоматичних програм масажу на вибір. Це популярні програми масажу, до яких ви вже давно звикли. Також є 5 масажних технік, які можна змінювати та використовувати окремо одна від одної і в комбінації двох або трьох масажних технік одночасно. Масажна техніка – це комбінація прийомів, якими саме масажне крісло робить вам роликовий масаж тіла. В цьому кріслі є 5 масажних технік. Це розминання, постукування, похлопування, витягування хребта та комбінований вид масажу, який складається з двох або більше технік одночасно. Також в даній моделі крісла є Bluetooth з'єднання та аудіодинаміки, які розташовані в зоні голови. Лімфатичний масаж, тобто компресійний, у нас відбувається за рахунок компресійних подушок, які тиснуть нам на плечі, на передпліччя, на ікроножні м'язи та на стопи зверху. Також роликовий масаж стоп, який відбувається завдяки двом масажним блокам, які встановлені на п'яточку і на носочок. В кріслі є інфрачервоний підігрів поперекової ділянки. Екран керування кріслом рідкокристалічний, багатофункціональний, але водночас легкий та зрозумілий. Користуючись кріслом, ви можете використовувати та керувати абсолютно всім функціоналом крісла в ручному режимі. Це може бути як 10 автоматичних режимів масажу на вибір, або 6 різноманітних технік масажу, такі як розминання, похлопування, постукування, точковий масаж, витяжка хребта або комбіновані види масажу.
Також ви можете встановити кут нахилу крісла в ручному режимі, той, який вам буде найбільш підходящий, виставити час, який вам потрібен, вибрати, наприклад, ширину масажної каретки, вибрати місце фіксації масажної каретки, тобто, щоб вона працювала в необхідній вам точці. Це може бути або поясниця, або там, наприклад, шия. Вибрати швидкість обертання масажних роликів, вибрати силу компресії. Також можна вибрати ділянку тіла, на яку буде здійснюватись компресія. Це можуть бути ноги, ручки, плечі. Можете включити або виключити роликовий масаж ніг, стоп, та включити або виключити інфрачервоний підігрів.